Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, другого лютого, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Кафедральний собор у Чернівцях відтепер належить Пе Це У. Таке рішення прийняв суд. Морози не відступають. Яка ситуація з опаленням у школах міста? До Чернівців завітав молодіжний театр міста Дюссельдорф із гостьовою постановкою вистави «Піжмурки зі смертю». Буковина у жалобі. Сьогодні, другого лютого, в області попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Головному сержантові Івану Миронику останню шану віддали в селі Южинці. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Смерть дитини у Магальському будинку-інтернаті. Медсестрі повідомлено про підозру у неналежному виконанні професійних обов'язків. За даними Чернівецької обласної прокуратури, медсестра не надала дев'ятирічному хлопцю необхідної медичної допомоги. Через це стан дитини різко погіршився і врятувати її не вдалося. Жінці загрожує до п'яти років обмеження волі або до трьох років ув'язнення. Свято-Духівський кафедральний собор у Чернівцях відтепер належить Православній церкві України. Таке рішення ухвалив Господарський суд двадцять першого січня. Згідно з рішенням управління Чернівецько-Буковинської єпархії У Пе Це має передати Пе Це У сам собор, готель, котельню та дві вбиральні, які знаходяться на території. Суд також зобов'язав У Пе Це звільнити приміщення та підписати акт приймання передачі. У Пе Це може оскаржити рішення у визначений термін. На Буковині дев'ятнадцятирічний шахрай незаконно оформив кредити через чужий телефон. Загальна сума завданих матеріальних збитків становить понад одинадцять тисяч гривень. За даними правоохоронців, юнак незаконно отримав доступ до мобільного телефону та банківських сервісів потерпілої, після чого змінив паролі та здійснив несанкціоновані фінансові операції. Спершу він перерахував гроші з картки жінки на власні банківські рахунки, після чого на ім'я потерпілої оформив онлайн-кредити у кількох банках. Отримані кошти переказував собі. За скоєне йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Цьогоріч лютий розпочався з мінусових температур та тривалих відключень світла, змусивши чернівецькі школи знову підлаштовувати графіки під прогноз погоди. І хоча всі заклади міста вже відновили навчання після канікул, проте у деяких школах скоротили навчальний день. Як освітяни долають виклики сьогодення, дізнаємося вже за мить.
Усі заклади загальної середньої освіти Чернівців відновили навчання після зимових канікул. Проте через похолодання деякі школи скористалися автономією та змінили графік роботи.
Нині є шість закладів, які змінили форму навчання відповідно до погодних умов, відповідно скорочені умови, скорочені уроки у нас у ліцеях сім дванадцять, у гімназіях дев'ять, одинадцять і шістнадцять, і третій ліцей дистанційно асинхронно навчається. Мається на увазі, що вони не прив'язані до подання електроенергії, оскільки можуть працювати впродовж цілого дня. Так і далі будемо орієнтуватися. Звичайно, най-, найхолодніший, найважчий день завжди для нас є саме понеділок, оскільки заклади охолоджуються після вихідних, тому сподіваємося, що завтра ситуація вже буде кращою.
Серед закладів, що скоротили час навчання, і сьомий ліцей. Тут уроки тривають по тридцять хвилин. Освітяни розраховують, що такі заходи триватимуть лише найближчі три дні.
Зараз заклад навчається заочною формою навчання, але зі скороченими уроками, зі скороченими уроками через низькі температурні норми. тридцять хвилин уроки, але перерви ми залишили такими, як були, для того, щоб діти змогли поїсти і зробити всі свої справи.
А ось в чотирнадцятій гімназії педколективу вдається продовжувати навчання за звичним графіком. Проте тут освітній процес ускладнюють тривалі відключення світла.
У нашій гімназії ми працюємо в очному форматі без скорочення уроків, так як ми маємо тепло завдяки Чернівці Теплокомуненерго, яке забезпечило нам безперебійну подачу тепла нашій приватній котельні, яка має свій власний потужний генератор. На рахунок тепла ми не маємо проблем, проте через відключення світла, звісно, є деякі моменти, які нас, нам перешкоджають в нашій повноцінній роботі як вчителям, так як ми звикли працювати з інтерактивними дошками, з презентаціями, з мультибордами.
Попри виклики сьогодення, освітній процес у Чернівцях не зупиняється. Вчителі та адміністрації шкіл використовують організаційну автономію, аби підлаштуватися під кожне відключення чи зниження температури. В управлінні ж освіти переконані, вже з четверга разом із потеплінням розклади у більшості шкіл повернуться до звичного формату. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Маскувальні сітки на фронті – річ необхідна щодня. У Чернівцях у ліцеї номер двадцять їх плетуть постійно, без гучних заяв, але з чітким розумінням, навіщо це роблять. Деталі в матеріалі Сі чотири.
Вона приходить до ліцею номер двадцять не на уроки. Лідії Євгенівні сімдесят сім, і вона плете маскувальні сітки майже щодня, не дивлячись на стан здоров'я. Каже, не може сидіти осторонь, має робити те, що допомагає захисникам.
Душа кличе помогти людям, своїй державі, дітям. Це ж наші діти там. У мене ноги не мої, у мене перелом позвоночника, перелом ноги, операція на око, операція на серці. У мене, я ж інвалід взагалі, але помаленьку собі, помаленьку прийшла сюди, сіла, дівчата мене Обожають, і стол, стол принесуть мені, і водички дадуть.
Волонтери кажуть, нині до плетіння маскувальних сіток долучається дуже мало людей. Звичне життя містян поступово бере гору, та фронт і досі потребує підтримки тилу.
У нас основний костяк уже протягом чотирьох років, це чоловік п'ятнадцять, які постійно приходять і плетуть. Хто після роботи прибігає, хто після обіду прибігає, годинку, дві. Люди поплели, вони собі кажуть, ну треба хоч щось робити, ми не можемо просто сидіти. Тим паче переселенці, вони дуже хочуть повернутися до себе додому. І ці бабушки, жінки, ну що їм робити? Якби більше людей приходило, в нас би черга стояла навпаки, щоб сітки кому віддати. А так у нас, на жаль, черга стоїть з хлопців, які чекають, коли будуть ці сітки наші.
Кожна стрічка тканини і кожен вузлик у сітці – результат годин роботи і уважних рук. Тут плетуть у так званій кардіограмній техніці, вона робить сітку менш помітною.
Ми починали плести сітку і робили лише через три рядочки. Да? І так візуально подивилися зі сторони, і ну, воно показало дуже, дуже чіткі лінії. І ми так разом постояли, подумали, що ну, немає в природі таких чітких ліній. Завжди повинні бути якісь заломи, загиби і тому подібне. Тому у нас йде рядок через три клітинки, а рядочок у нас іде, як ми називаємо, серце Карпат.
Допомога волонтерам потрібна постійно. Тут раді кожному, хто може знайти хоча б годину часу, бо кожна пара рук пришвидшує шлях сіток до фронту.
Це не складно, це дуже легко. Можна навчитися прийти і приходити в вихідні дні. В вихідні дні у нас тут відкрито, сторож завжди працює. Якщо ви скажете, що ми йдемо на сітки, вас запустять і ви будете працювати, будете робити.
Від початку своєї діяльності волонтери виготовили сімдесят одну тисячу квадратних метрів маскувальних сіток. Для розуміння, ними можна майже десять разів покрити всю пішохідну частину вулиці Ольги Кобилянської. Втім, у двадцятому ліцеї не лише плетуть сітки. Волонтери також в'яжуть теплі шкарпетки, роблять кікімори та шиють адаптивний одяг. Для цих людей волонтерство не разова акція, а щоденна справа, бо навіть у тилу кожен може бути корисним. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Історія, що проросла крізь десятиліття і кордони. У Чернівцях презентували німецьку версію вистави «Піжмурки зі смертю», засновану на спогадах дітей, які пережили Голокост на Буковині. Те, що починалося як архівне дослідження та графічний роман, сьогодні перетворилося на масштабний європейський театральний проєкт. Деталі у сюжеті.
Історія, що почалася в архівах Чернівецького музею, перетворилася на графічний роман, а згодом на виставу. Піжмурки зі смертю відтворюють спогади чотирьох свідків Голокосту, які ще дітьми змушені були виживати під час війни.
Dieses Stück ist allen Kindern gewidmet, die Während der Shoah Unvorstellbares erleiden mussten. Denen, die ermordet wurden und denen, die überlebt haben. Shoah. Er bezeichnet den Völkermord an Juden, an Sinti und Roma und anderen Opfergruppen während.
Сьогодні ця історія звучить двома мовами. Проєкт має дві адаптації – українську та німецьку. Українська версія режисера Івана Даніліна вже зібрала майже дві тисячі глядачів у Чернівцях та Рівному. Тепер свою інтерпретацію до міста привіз німецький колектив.
First time in my work, uh, my life as
Частина моєї роботи – оживляти реальні історії на сцені. Я щасливий, що мав можливість відтворити події, які відбувалися тут, у Чернівцях, і представити їх у Дюссельдорфі. Це був неймовірний досвід, адже моєю метою було не просто дослідити цю історію, а прожити її зсередини.
Німецьку постановку успішно показують у Дюссельдорфі з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проєкт став справжнім маніфестом пам'яті для європейської молоді.
Ми представили цю виставу у Дюссельдорфі понад двадцять п'ять разів, охопивши аудиторію у понад три тисячі підлітків. Згодом ми вирушили до європейської столиці, аби якомога більше людей дізналося про цю історію. Це стало початком масштабного європейського турне, і зараз я відчуваю неймовірне піднесення, повертаючись із цією виставою туди, де все починалося.
Турне охоплює Берлін, Хемніц та Леверкузен, але саме у Чернівцях вистава набуває особливого сенсу. Попри те, що події на сцені стосуються минулого століття, для українського глядача вони болючі і досі.
Anfang Juli neunzehnhunderteinundvierzig erobern die Deutschen und die Rumänen Czernowitz.
elfter Oktober neunzehnhunderteinundvierzig.
Viele Menschen erfrieren. Es gibt für sie kein Begräbnis. Die Toten werden an der Mauer gestapelt.
Вистава тривала близько двох годин, а після фінальних аплодисментів глядачі ще довго не відпускали акторів, ділячись власним болем.
Це неймовірна гра, але сьогодні разом з головними героями вашої вистави ми проживаємо нашу історію, ми проживаємо мобілізацію наших батьків, ми проживаємо жертви, які ми маємо зараз на Україні, ми проживаємо втрати наші сьогоднішні, ми проживаємо ці холоди, голод.
Цей проєкт – приклад культурної синергії між Чернівцями та Дюссельдорфом. Спільна робота українських та німецьких митців довела, коли йдеться про справжній біль та пам'ять, мовних бар'єрів не існує. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.